Всім доброго ранку. От, значить, збираюся на роботу. І ось такі думки в мене в голові крутяться. А, кстати, до речі, дивіться, давайте вам покажу, що я приготував собі на сніданок. У мене от смаження такі, чи як жарені яйця, як то тут трошки м'яска. Ну і саме головне, дивіться, які в мене помідорки домашні є. А? Це зараз буде бомба, ракета, як то кажуть. Ну так ось, друзі, закрадаються в мене ось такі думки. Значить, дивіться, зараз уже дуже-дуже скоро буде кінець війни, буде підписаний мирний договір. Зеленського визнають мародером, він буде взятий під арешт, буде визнаний військовим злочинцем. І, скоріш за все, він сяде до в'язниці. А також будуть визнані військовими злочинцями всі ті, хто наживався і мародерив на цій війні. Тому що зараз вспливає фактів дуже багато. Тут і Резнікова треба повертати з Європи, нагадувати про ті яйця по 12 чи по 17, вже навіть не пам'ятаю. Ну, знаю, що коли яйця були по 6, то він їх продавав для ЗСУ по 12 чи навіть по 17. Напишіть, по скільки були яйця при Резнікові, по 12 чи по 17, бо я вже забувся. Значить, дивіться, і що буде з цими мародерами? І я вам скажу більше, що необхідно робити, щоб ці всі злочинці військові понесли покарання. Значить, пригадується мені якось такий факт. В 2013 році, здається, от тоді, коли саме-саме, от коли скинули Януковича, він втік, і от залишилися оці всі військові, да, ну тоді було зовсім іначе така система, там вже АТО, по-моєму, почалося, отак. І я якось той час був, там, у мене така розмова склалася з ТЦКшником, чи я там поновлював адресу, чи щось таке, чи змінював адресу, ну, треба було в то ТЦК. І я як прям тако до нього кажу, а він такий ходить там по тому ТЦК, і я там, те, мол, там вже тут там 10 чи скільки він там 15 років в цьому ТЦК робить. Ну, такий вже видно, що він вже там знає, де з кого що взяти, де яке лафе. А я ж кажу до нього: "А чого ж ти не втік?" Кажу, твій головнокомандуючий Янукович втік в Росію, а ти ж виконував його заказу, а ти чого не тікав? Кажу, тікай теж, ти ж разом з ним, якщо ти от ось так. Ну так виходить, ну, по логіці. А він каже таку розумну річ. І, до речі, він правий, каже, а я Януковичу не присягав. Каже, я присягав українському народу. Ну, в принципі, важко не погодитися, да? Ну, такі, знаєте, вони такі хитрі всі. І ось я звертаюся до цих теперішніх ТЦКшників і до цих поліціянтів.
От дана фраза «я служив, я присягав українському народу» тут уже не працює. Тому що ви вчиняли злочини, кримінальні злочини, власне, проти українського народу. Ви виконуєте зараз злочинні накази злочинної мародерської влади. І ви повинні, особисто кожен повинен понести за це кримінальну відповідальність, тому що ви присягали не цій владі злочинній, а ви присягали українському народу. І якщо вам дана вказівка, указ, постанова, будь-що, це, до речі, стосується і прикордонників, які не випускають українців по якійсь там постанові, постанові, яка була виписана кримінальною злочинною мародерською владою. Ну так ось, ви всі повинні понести кримінальну відповідальність. І тому, коли війна закінчиться, оці всі Зеленські, Єрмаки, оці всі там, оце все, хто очолював, ті всі Резнікови, оцей Сирського ще візьмуть Сирського, бо то агент ФСБ, він керується з Росії прямо, Сирський. Його ще теж візьмуть всі, вашого безпосереднього керівника, як то називають. Ви тут вже не буде там «я ЗСУ, я ЗСУ», там ви особисто вчиняєте злочинні накази, дії проти українського народу, а саме викрадення людини, незаконне позбавлення її волі. Це вам до 15 років, це вам 15 років ще після війни сидіти у в'язниці. Після війни кожного представника ТЦК, поліції повинно бути здійснена перевірка кожного працівника. І тому після війни, коли відкриють вже кордони, всіх працівників ТЦК, поліції повинна бути існувати заборона на виїзд з України. І поки не буде визнано, не будуть мати вони такий документ, що вони не вчинили жодного кримінального злочину під час війни. А всі інші повинні бути арештовані в СІЗО, і вже суд повинен встановлювати їхню вину і скільки років ув'язнення волі їм положено, як то кажуть. І щодо всіх блогерів, які були там ув'язнені незаконно, той самий Ярош, да, Павло Ярош, який вже 3 роки сидить в СІЗО, лише через те, що написав заяву, що Зеленський військовий злочинець. І зараз ці всі факти виходять. Виходить, що він був правий. Єрмак військовий злочинець. Також ці всі факти виходять вже наружу.
І ці блогери повинні не просто бути випущені, а їм ще повинна бути заплачена моральна компенсація. Компенсація проти злочини української цієї мародерської влади. Друзі, а що ви думаєте на рахунок цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. PanBohdan завжди говорить правду. Всім гарного, продуктивного дня.